Зараз в результаті ворожого обстрілу зруйновано частково фасад житлової будівлі. Частина фасаду є несучою стіною. А, Як ви можете бачити, у нас е, зараз виникла ситуація, коли частина поверхів четвертого та п'ятого поверху знаходяться в аварійному стані. В будь-який момент може виникнути їх руйнація. Тому е, сумісно з експертами проведено попереднє експертне обстеження. Зроблено висновок, що потрібно демонтувати частину четвертого та п'ятого поверху для того, щоб уникнути безконтрольної руйнації будівлі. В подальшому буде після часткової руйнації перекриттів і покрівлі четвертого та п'ятого ріш- поверху буде прийнято подальше рішення, що робити з будівлею далі. Це новий автомобіль, придбаний нам волонтерами. Функція автомобіля основна — це евакуація е, техніки, але е, враховуючи умови сучасності в нашому місті, ми будемо використовувати її як автомобіль для демонтажу будівельних конструкцій. Вона обладнана двома гідравлічними лебідками по двадцять п'ять тонн кожна. Е, Такої техніки у нас ще не було з такими потужностями, з такою можливостями. Техніка буде, я думаю, вперше в світі використовуватись не для евакуації автомобілів, а для демонтажу е, будівель.